Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі невеличкий огляд та розпаковка фена Remington A C дев'яносто один сорок B ProLuxe Midnight Edition, який ми купували в розетці. Наразі акційна ціна на даний фен складає одна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І на протязі цього відео я хочу трішки розповісти про цю модель, чому я вибрав саме її та про основні специфікації даного приладу. Так от, фен Remington ProLuxe A C дев'яносто один сорок B дозволить будь-якому користувачеві зробити стильну укладку нітрохи не гірше, ніж в салоні краси. Завдяки суперпотужному двигуну дві тисячі чотириста ват і швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину, а також технології Optiheat, ви зможете дуже швидко висушити волосся, при цьому фіксація буде зберігатися цілий день. З ним ви назавжди забудете про сплутувані волосся, а також їх ламкість і тьмяності. Завдяки інноваційній системі іонізації ергономічна ручка приладу має кнопки для вибору швидкісного і температурного режимів. Швидкісних режимів в даному приладі два, температурних три. Додатковий режим Pro Style Shot забезпечить оптимізацію настройки температури гарячого повітря, а функція подачі холодного повітря True Cold завершить укладання. Залежно від необхідного результату можна вибрати насадки, концентратор, дифузор або вузький концентратор. Так от, основні переваги даного приладу, що він являється дійсно професійним, доволі потужним, фен дуже гарно лежить в руці та дуже зручно перемикати режими. Як уже говорилося, що фен доволі потужний, завдяки чому він дуже швидко сушить волосся, навіть довге. Не пересушує волосся, після сушки волосся залишається гладким та блискавичним. Також до плюсів даного фена можна віднести це висока потужність, як у професійного фена, довжина шнура три метри, що не мало важливо, має три режими перемикання температури, це прохолодний, теплий та гарячий. Дві швидкості обдува, два температурних режима обдува, максимальна температура повітря для кращої укладки волосся і мінімальна температура для фіксації локонів. В комплекті є три насадки, також є зйомна решітка на задній часті фена для очищення від пилу та для захисту від попадання волосся в фен.
Взагалі дуже багато позитивних відгуків щодо даного фену. Мені дійсно сподобалось, що швидкість повітря доволі потужна, не так як у звичайного побутового фену. В принципі, раджу до покупки. Фен не має будь-яких сторонніх запахів при вмиканні. Трішки, як на мене, все-таки заважкуватий, але я думаю, що строк придатності, до речі, до служби п'ять років дає виробник, то думаю, це буде гарний вибір як подарунок, так і для себе. Тому рекомендую до покупки. Всім дякую за перегляд і до нових відео. Ссылка на товар буде в описі до відео.